Вітаю, друзі! Сьогодні ми поговоримо про нерівності. І перш ніж ми будемо з вами розв'язувати ті самі лінійні нерівності, давайте поговоримо про їх властивості. Що ми можемо дозволити собі робити з властивістю і що вони змінюють. Наприклад, розглянемо спершу банальний такий приклад числової нерівності, наприклад, два і п'ять. Ці числа ми дуже легко можемо порівняти, вчили ще в молодшій школі, і очевидно, що п'ять більше за два, тобто знак нерівності ми можемо поставити очевидно. Що ж відбудеться з числовою нерівністю, якщо ми її помножимо на якесь додатнє число? Ну, наприклад, на три. От давайте помножимо на три і праву і ліву частину перевіримо, що з цього буде. три на два – шість, три на п'ять – п'ятнадцять. Перевіряємо, п'ятнадцять більше шести і загалом нічого складного. Який висновок ми можемо з цього зробити? Ми можемо зробити висновок про те, що якщо у вас є числова нерівність, і ви множите її на додатнє число, в принципі, знак нерівності це не змінює. Давайте ж спробуємо помножити на від'ємне число. Візьмемо ту саму числову нерівність, два менше п'яти, і помножимо їх на від'ємне число, наприклад, на те саме мінус три, ну, щоб сильно не змінювати собі умову. Мінус три на два – це у нас мінус шість, мінус три на п'ять – це у нас мінус п'ятнадцять. І неважко зрозуміти, що мінус п'ятнадцять значно менше, аніж мінус шість. Був знак такий, а тут він змінився. Тобто в той момент, коли ви помножили числову нерівність на від'ємне число, однакове і праву і ліву частину, знак нерівності змінився на протилежний. Висновок робимо простий: якщо у вас є числова нерівність, ви домножаєте її на від'ємне число, знак нерівності вже не залишається той, який був, а має змінитися на протилежний. Це варто запам'ятати і не забувати тоді, коли ви будете розв'язувати лінійні нерівності, адже фактично розв'язання лінійних нерівностей, воно виглядає так само, як звичайних лінійних рівнянь. Єдина відмінність – це те, коли ви ділите або множите на від'ємне число, знак нерівності має змінитися на протилежний. Коли ж ви ділите або множите на додатнє число, знак нерівності залишається без змін. От приклад простий, чому це так, і тепер можемо застосовувати вже цей спосіб до розв'язання лінійних нерівностей. Наприклад, нерівність така: чотири ікс більше за мінус вісім.
Якби у вас було рівняння чотири ікс дорівнює мінус вісім, які б дії ви виконували? Щоб знайти невідомий множник, потрібно добуток поділити на відомий множник. Тут було б у вас мінус вісім поділити на чотири, то це було б у вас мінус два, і загалом дуже просте лінійне рівняння. Лінійна нерівність розв'язується абсолютно аналогічно, тобто х дорівнює це мінус вісім поділити на чотири, ви ділите на додатнє. Зверніть увагу, ми не, звер... не говоримо про те, яке число ми ділимо. Ми звертаємо увагу тільки на яке ми ділимо, а ділимо ми на додатнє, тому знак нерівності залишили, і х більше за мінус два. Точно так само. Тепер поговоримо про те, що ж, як потрібно записати відповідь. Я думаю, пам'ятаєте, що відповідь у нас записується у вигляді х належить, і тут треба записати певний проміжок. Як же позначити цей проміжок? Будуємо собі таку частиночку числової прямої. Позначаємо тут нашу точку мінус два. Зверніть увагу, нерівність строга, тому точка буде виколота. Виколоту точку мінус два позначили і думаємо, де ж у нас будуть числа більші за мінус два. Х більше за мінус два. Більші числа, напрям збільшення у нас позначений стрілочкою. Отже, більші числа у нас будуть розташовуватися в цій частині. Залишається тільки описати цей проміжок. Якщо точка виколота, дужка у вас кругла, від цього числа, від мінус два, ми рухаємося і далі ми не обмежені, тобто всі числа, які б ви не взяли з цього боку, вони будуть обов'язково більші за мінус два. І найбільшого числа в такому випадку ми з вами не знайдемо, навіть яке б велике ви не взяли, завжди знайдеться більше. Тому тут у нас далі плюс нескінченність. І закриваємо дужку. Дужка біля нескінченості завжди кругла, адже взяти з собою конкретно це значення у нас не вийде. Ось так записується розв'язок нашої лінійної нерівності. Тож, хто забув, як позначаються, коли точка виколота, коли зафарбована, коли яка дужка, запишіть собі таку коротку схему про те, що якщо у вас нерівності строгі, більше або менше, тут у вас має бути точка виколота і дужка зафарбована.
Якщо ж ви маєте не строгу нерівність, тобто більше дорівнює або менше дорівнює, це говорить про те, що конкретно ту точку ми з собою візьмемо, тобто дорівнює також нам підходить. Отже, ми позначаємо тоді точечку зафарбовану, і коли будемо записувати проміжок, як нам це позначити? Ми змінюємо формат дужки, і вона у нас вже буде квадратна. Також нагадаю, що біля нескінченості у нас завжди круглі дужки. Отака коротка схема, схожа на якісь певні смайлики, да? Вона вам має нагадувати, яку точку ми малюємо і яку беремо дужку. Тож пробуємо далі. Наприклад, мінус три ікс менше або рівне мінус дванадцять. Знову ж, ну, приклад рівняння вже не буду вам писати, але тим не менш, ви розумієте, що у вас тут начебто дорівнює і розв'язуєте звичайне лінійне рівняння. Щоб знайти невідомий множник, нам потрібно добуток поділити на відомий множник. Отже, ви маєте мінус дванадцять поділити на мінус три. Звертаємо увагу, що ми ділимо на від'ємне число, а це єдине, що відрізняє наш спосіб розв'язання від рівнянь, це те, що нам треба буде змінити знак на протилежний. Уже на цьому етапі, де ви виконуєте дію ділення на від'ємне число. Отже, х тепер більше рівне, мінус дванадцять поділити на мінус три – це у нас чотири. Швиденько будуємо таку собі числову пряму, ставимо тут точку чотири. Звертаю вашу увагу, точка чотири у нас зафарбована, адже нерівність не строга. Ставимо сюди чотири і думаємо, де знаходяться числа, які більше за чотири. Більше за чотири у нас в напрямку стрілочки. Тут у нас якраз додатні і всі інші числа пішли в напрям збільшення. Записуємо відповідь. Х належить. Квадратна дужка, бо нам треба взяти чотири з собою. І рухаємося далі до плюс нескінченості. Отакий приклад. Давайте ще один. Наприклад, вісім мінус два ікс менше або рівне шести. От уявляємо на перших етапах, що це наше рівняння, і думаємо, що б ми робили, аби це було рівняння. Ми б перенесли всі числа в одну сторону, ікси б залишили в іншій. Так і зробимо. Мінус два ікс залишається в цій частині, Ми нічого не ділимо, не множимо, а отже знак не має змінитися. шість тут було, вісім переносимо через знак нерівності, так само, як і в рівняннях змінюємо знак, тобто було плюс вісім, переїхало, воно стало мінус вісім. Порахували, що це в нас буде мінус два. І тепер вже згадуємо, що щоб знайти множник невідомий, потрібно ділити. Ділити добуток на відомий множник. Ми ділимо на від'ємне, звертаю вашу увагу, оце нам взагалі не цікаво. Цікаво тільки на що ми ділимо. Значить, ділимо на від'ємне, маємо змінити знак на протилежний. Х більше рівне, отримуємо тут одиничку, а тому от таку вже маємо остаточну нерівність х більше за один. Числова пряма, одиничка має бути зафарбована, і знову більше. Так співпало, що у нас всі направляються в додатню сторону. І записуємо х належить від одинички до плюс нескінченості. Наступний приклад. два мінус три ікс, що менше за дванадцять. Мінус три залишили собі. Знак нерівності залишили. Переносимо дванадцять. дванадцять тут було, переносимо двієчку, у нас вона буде з мінусом. Мінус три ікс поки що не ділили, тому тут нема чому змінюватися. І будемо ділити, тобто десять маємо поділити на мінус три. Був такий знак, стане інакший. Х більше за десять поділити на три. Націло це число не ділиться, тобто ми отримуємо значення мінус десять третіх і можемо виділити цілу частинку. Х у нас буде більше за мінус три цілих і одну третю. Знову більше, а тому точка виколота, напрям позначений, і х належить від кругла дужка мінус три цілих одна третя до плюс нескінченості. Сподіваюсь, зрозумілі приклади. Давайте закріпимо. Ось такі приклади для е, того, щоб ви спробували самостійно, тож прошу вас, ставте на паузу, спробуйте розв'язати ці рівняння, нерівності, вірніше, і е, далі перевіримо.
Тож, сподіваюся, було нескладно, перевіряємо. Як і в лінійних нерівностях і лінійних рівняннях, ми маємо ікси перенести в одну частину, числа в іншу. Тож, два ікс у нас вже тут було, х переїде через знак, буде мінус х. Тут у нас мінус сім залишалося, п'ятірочка переїде з іншим знаком. Це все як в лінійних е, рівняннях. два ікс мінус х – це у нас просто х, і мінус сім мінус п'ять – це у нас мінус дванадцять. Ні на, на що нам не довелося ділити, тому знак нерівності у нас залишається без змін. Позначили точку виколоту. Менше за мінус дванадцять у нас в цій частинці. І маємо записати відповідь. Х належить від мінус нескінченості до мінус дванадцяти. Точка виколота, нерівність строга, отже дужка кругла. Тут мінус шість ікс, четвірочку перенесемо, ще нічого не ділили, тож е, залишимо без змін. Мінус чотири у нас переїжджає з мінусом, і маємо мінус шість ікс більше за мінус двадцять чотири. Щоб знайти х, ми маємо добуток поділити на відомий множник, а відомий множник від'ємний, а отже було так, стане інакше. Х менше за чотири і точечка виколота менше в цей бік, х належить від мінус нескінченості. Якщо ви рухаєтесь звідси, тут у нас же також нескінченне пішло, то тут у нас мінус нескінченість з цього боку живе, з цього боку живе плюс нескінченість. І ви, до речі, також тут бувають такі моменти, що е, забувають, з якого боку йти. Ви як читаєте зліва направо, як пишете зліва направо, так і проміжки для, для наших нерівностей ви читаєте зліва направо. Тобто, звідки ви йдете, так і записуєте. Йдете від мінус нескінченості, доходите до четвірочки, так і записали. Від мінус нескінченості дійшли до четвірки, беремо її чи ні? Не беремо, значить дужка кругла. Ну, думаю, з цим питання закрито. Досить багато однотипних прикладів ми з вами подивилися. Давайте глянемо щось трошечки складніше. Е, наприклад, х плюс один поділити на чотири плюс шість мінус х поділити на три більше рівне за х мінус три поділити на дванадцять.
Нічого, що сильно відрізняло цю нерівність від аналогічних типів рівнянь, немає. Одну, один нюанс ви знаєте, якщо треба змінити знак. Все інше залишається так само і, в принципі, спосіб позбутися від дробів залишається теж такий самий. Я думаю, ви не дуже любите працювати з дробами, я не дуже люблю, наприклад, і при першій же можливості намагаюсь від них позбутися. <clears throat> У нас тут чотири, три і дванадцять. Як можемо позбутися від цих е, знаменників? Якщо на них ділили, нам треба помножити на щось таке, що могло б скоротитися з ними. Так? Тобто, фактично, ми шукаємо спільний знаменник або, будемо говорити, найменше спільне кратне. три, чотири і дванадцять, найменше число, яке буде одночасно ділитися на всі ці три числа, це, очевидно, дванадцять. Тож я візьму і домножу все своє рівняння на дванадцять. Тобто домножу, до речі, коли я домножаю, можна записувати це в чисельник. Тобто я тут на дванадцять домножу, ось було у мене шість мінус х, я його на дванадцять домножила. І тут так само те, що було, ми його домножаємо на дванадцять. Звертаю вашу увагу, ми домножаємо всі доданки і всі частини, тобто все перемножили на дванадцять. Чому? Можемо ж скоротити. Скоротимо дванадцять і чотири. Тут залишається один, скорочуємо е, у чотири рази, тому тут ділимо на чотири один, дванадцять на чотири три. Тут на три. один, чотири. Тут пощастило відразу на дванадцять і залишається одиничка. Поки що взагалі ніякого е, такого, щоб стосувалося нерівності, у нас немає. Ми навіть забули, що тут такий знак. Просто приводимо до порядку, позбуваємося від е, наших знаменників. Залишається у нас три і ось такі вирази. Тобто наше рівняння має тепер вигляд х, три помножити на х плюс один плюс чотири на шість мінус х, і тут у нас одиничка, немає що домножати, тому я навіть запишу без дужок. Відкриваємо дужки. Відкриваємо, нагадаю, перемножаємо на всіх тих, хто живе в дужках. Х на три – три ікс, три на один – три, чотири на шість – двадцять чотири, чотири на мінус х – мінус чотири ікс.
Тепер би навести лад і е, всі ікси згребти в ліву сторону, всі числа вправо. три ікс мінус чотири ікс ми вже можемо сказати, що це мінус х. І сюди мінус х переїжджає ще в ліву частинку ще один. Е, також тут можемо вже порахувати три плюс двадцять чотири – двадцять сім, переїжджає мінус двадцять сім і мінус три тут вже було. Тож маємо мінус два ікс і тут маємо мінус тридцять. Нарешті найпрості, найпростіший вигляд, і пам'ятаємо, що ми маємо мінус тридцять поділити на мінус два, це п'ятнадцять, і коли ви ділите на від'ємне, не забувайте змінити знак. Все, коли ми отримали от ось такий найпростіший вигляд нашої нерівності, можемо позначати на числовій вісі. Точка буде зафарбована, менше п'ятнадцяти. Сюди і записуємо х належить. Рухаєтеся зліва направо, а отже ви рухалися від самої мінус нескінченості. Тобто від неї до п'ятнадцяти, більше того, п'ятнадцять беремо з собою. Дужка квадратна. Часто буває, що звучить запитання так, наприклад, знайдіть найбільший цілий розв'язок нерівності. От якщо б вам запитали найбільший цілий розв'язок такої нерівності, ви дивитеся на ваш проміжок і дивитесь, ага, п'ятнадцять – це ціле число, ми його з собою взяли, тому найбільший цілий розв'язок у нас п'ятнадцять.